Я запрошую вас на шестираундовий поєдинок у ваговій категорії до 76 кілограмів. І у синій кут рингу запрошується боксер із міста Одеса Євген Каленюк. У червоний кут запрошується боксер із міста Київ Олександр Івков.
Бажаю успіхів. По кутах.
Ну, але зазначимо, що Каленюк раз по раз бентежить суперника, принаймні тримають його у напруженні. Джебом тримає дистанцію суперника Олександр.
Кінець першого раунду, 10 секунд.
Повністю цей раунд під диктовку пройшов Олександра Івкова. Івков. Ну, треба бути уважним, бо ось цей лівий боковий, який вже не вперше викидає втрати, то можна і пропустити. Ну, ось такий випад з трьох ударів. Ну і ось агресивний випад суперника. Одесит так вирішив прокинутися. Бачимо, ніс розбито Євгенові. Всі спроби контрвипадів від Каленюка – це заявка на те, аби перехопити ініціативу. Ну, напевно, не доводиться все-таки. Ось небезпечно зараз Каленюк два удари в голову направив свого суперника. Шестираундового протистояння. Якщо він потроху збирається додавати, то, можливо, є в цьому логіка, хоча забагато пропускає, і все-таки Олександр Івков включає аперкот за задумом. Єдине, що не часто пробиває Олександр Івков по корпусу.
О, як небезпечно зараз Євген Каленюк. Пішов вперед. І знову через корпус така затяжна атака Каленюка. Хороший правий боковий виконання Олександра. В принципі, 6 раундів для цієї вагової категорії. Це традиційно формату олімпійського, аматорського боксу. І у нас, здається, нокдаун. Тут, принаймні, сигналізував Каленюк, що було там удар пропущено, але не бере коліно, тобто тримається.
Оце ж я кажу, що якби було бажання і неможливість боксувати, став би на коліно, коліно торкається підлоги і автоматично рефері відкриває рахунок. Відчувається, що вже важко, дуже важко.
Важко. Двійка у виконанні киянина.
Да.
І ще кілька ударів. Він розуміє, що функціонально підсів опонент. Ну, але...
Кінець. Відмова секунданта.
Угу.
Правильно зробили. Здоров'я найголовніше, його треба берегти. А тим паче така вагова категорія, де кожен удар може вирішити.
Технічним нокаутом у п'ятому раунді перемогу здобуває Олександр Івков.